Друзі, вітаю! Погляньте, яка в мене гарна жовто-синя шкарпетка. Ну, воно, в принципі, там синього мало, більше сіре, але так в загальному, наче як жовто-синя. От не передає колір, не можу, ось так ближче покажу вам. Це я її щойно зв'язала, поки що вона тільки одна. А чи я вам її показую? Ось моточок. Ой, блін. Ось моточок, з якої я її в'язала. Це різані пасми Ярослав. Це в мене ще кілька пасмочок осталося. І я вирішила, що я показую, тому що я нарешті добралася до своєї приставки. І це я пробувала резинку вже на приставки до Неви. Вже я її встановила. Не скажу, що мені прямо зразу все виходило, але ну, перша резиночка. Зараз я зніму шкарпетки, вам покажу ближче. Ось покажу вам ближче шкарпеточку свою. Зараз я її щойно зв'язала. Оце, о, бачите, зараз кольори більш реально показує. Зв'язала її, зшила. І тут я якраз ось зв'язала <laughs> резиночку на цій приставці. Зараз трошки незручно однією рукою. Ось така цупкенька резиночка вийшла. Ось, бачите, гарно пружинить. В принципі, я її на малій щільності в'язала, я не знаю, поки що на великій в мене не виходить, но точніше, на приставці в мене була щільність 5, а на машині одиничка чи півтора, щось таке. Ну, в принципі, по-моєму, непогано вийшло. Інструкцій в мене до даної приставки немає. Я знаходила різні відео в Ютубі, щоб розібратися, що до чого, як. Ну, може, я не знаю, раніше показувала приставка PN1. Вона йде до Неви 1 і Неви 2. Не знаю, як там щодо сіверянки, але Нева 1, 2, то точно ця приставка йде. Далі, по настройках. Тут до неї йде такі, не знаю, побачите ви чи ні, ось ідуть болти, так, гаючки, так. Це коли ви їх від ось тут є, не знаю.
Наче видно. Ну, коротше, якщо їх відкручувати, то ось ці йдуть, як сказати, там є спеціальне місце для кріплення. Ось воно туди задвигається, ось так, з-під машиною, і оцими болтами закручується. Треба робити деякі налаштування. Зараз покажу. Налаштування там згідно, як сказати, відстані голок. Дивіться, по-перше, яке налаштування, це якщо ми виймаємо ось голочку на приставки, так, а ну, видно чи ні? Ось. Вона має бути між платінками, тобто вона має бути голочка приставки проти голочки машини. Ось якщо є в нас голочка машини, так, де в нас, ага, ось ця. Ось ця голочка машини, і, ну, в мене чуть-чуть воно здвинуте. Ну, в принципі, головне, щоб між платінками проходило, щоб получилась ця голочка на приставки напроти голочки машини. Ну, в принципі, воно там буквально пів міліметра в мене не це не страшно, так? Це перша настройка. Це ж якраз оті болтики, вони відкручуються і можна двигати вправо-вліво, ну, цю станіну. І ми вистраюємо так, щоб ця голочка була якраз між цими платінками і зажимаємо. Далі. Відстань між голками машини, ось так, і відстань між голками цього приставки. Ось тут відстань має бути 2 см. Там є, в комплекті має бути такий, як сказати, вимірювач, чи як він там називає, трафарет. О, у мене його не було, я просто вирізала ось із, ну, пляшка із цього, з-під шампуню. Я 2 см от шириною відрізала полосочку і ось так дивлюся, і по всій довжині, от, щоб у мене було ось голки машини і голки. Незручно мені руками знімати і цей. Ну, відстань оця ось має бути, о, ось так, 2 сантиметри. Так. І, ну, і тут ось оці ось болтики, ось по краях вони фіксуються. Це відстань якраз ось так, щоб між платинами і голками машини. Ось так. Там вона мінімальна. Я так зрозуміла, що ці голочки мають ще прижимати полотно. Ось по краях оці болтики, вони так. А у висоту то регулюється ось тут.
Так, ну це коротенько по настройках. Я не знаю, не треба воно комусь чи не треба. Зараз я хочу спробувати в'язати іншу шкарпетку і показати вам, як в'яжеться резиночка на такій приставці. Якраз одну шкарпетку я зв'язала, а іншу буду в'язати і вам показувати саме резиночку. Зараз телефон на штатив тільки налаштую. Так, розпочинаю. В першу чергу налаштування на каретках. Ставлю мінімальне по одинички, що на машині, що на каретці машини, що на каретці приставки. Так, далі в мене має працювати 30-0-30 голочки. Видвигаю голки машини. Так, 30-0-30. Тут буде 31, тому що по обох краях мають бути голки саме машини. Голки приставки не можуть бути крайніми. Тому, так, зараз я заразом провірю язички для того, щоб, бо тоді буде важче їх. Зараз відкрию. Так. І тепер між ними йдуть голочки приставки. Ось. Так само вони один через один висовуються. Так. Ну, це я неробоче положення, їх зразу виводю. Ой, господі, трошки на приставки тугувато, голки ще ходять, тому що ще вона не розроблена. Моя машина розроблена, то голочки легенько ходять, а на приставки так, тугуватенько ще. Так, зараз я тут трошки незручно язички перевіряти зліва направо я веду. Так, тепер я ставлю у роботу голки приставки. Так. Так. І голки машини. Ну, в принципі, можна зараз проїду туди-сюди, щоб перевірити. Так, туди назад. І так само приставочкою. Туди і назад. Так, пройшлася. Тепер що я роблю? Я на приставці піднімаю кнопку, ну вам тут не видно, я просто кажу. Піднімаю кнопку на приставці протилежну руху каретки. Так як в мене каретка приставки з лівої сторони, отже, я ліву кнопку піднімаю догори. Так? Тепер беру нитку Так, беру нитку ось і фіксую її. Ну, поки що я її фіксую за нитку натягувач з лівої сторони. Ось, візьму таку прищепочку і за нитку натягувач. І що я роблю? Я прокладаю нитку ось між голками приставки і голками машини. Однак, дивіться, перше правило, ми спочатку завжди їдемо кареткою приставки, а потім кареткою машини. Отже, коли ми їдемо кареткою приставки, то я ниточку кладу і прижимаю отако, наче як заводю, трошечки тако сюди, ну, щоб хорошо пров'язалася петлі приставки. Я прижимаю їх до цього ряду голок, наче як нитку прижимаю сюди. І веду потихеньку кареткою приставки. Ось, провела, в мене такий зигзаг вийшов. Далі я опускаю донизу нитку, тому що зараз я маю прижати нитку до голок, що на машині. Отже, я донизу тако легенько надавлюю і тепер легенько веду кареткою машини. Так, провела, але не зрозуміла. Кілька в мене, напевне, язички закрилися, бо чомусь немає голок, ой, не пров'язалися на машині. Отже, я ось зараз підніму ось так, щоб в мене був повний зигзаг. Так, і ось тут теж нема. Перші ряди завжди в'яжуться з проблемами. <laughs> Це воно таке є. Але потім, я думаю, що буде все нормально. Так, дивлюся, щоб всі голочки пров'язалися, щоб машина всі пров'язала. Так, і що ми робимо? Так, знову прокладаю нитку вже, зачіплюю ось за платинку, так, акуратненько. І це тільки як заробок считається, так? Донизу тут нитку натягую і машиною пров'язую ще один ряд.
В іншу сторону. Так, дивіться, так як ми кнопочку підняли на каретки цього приставки, кнопка піднята, ось бачите, кнопка піднята, то в нас ці петлі не пров'язалися, вони в нас тільки опустилися донизу, ось натягнуло і все. Зараз треба нам їх поставити в роботу. Отже, ми проїжджаємо просто кареткою приставки, щоб поставити голочки в роботу. Вони типа дов'язалися, так? Поставили в роботу. Тепер опускаємо кнопку на приставці. Далі уже починаємо, це в нас заробіток зроблений. Так, провіряємо, щоб голочки всі були відкриті. І, так, а тут що? Закрита ось, бачу. Так. Обов'язково, бо вже якщо десь якась голочка не прив'яже, дуже проблематично її вже тоді вдіти. Краще лишній раз. Що це вони позакривалися? Голки на приставці, да. Я казала, зразу трошки проблематично, далі буде легше. Провіряю всі-всі-всі голочки. Так. Ой, перший ряд в'яжу вже тепер, далі будемо принцип один і той самий. Так, далі. Прокладаю нитку. І так як першою в'яже приставка, отже, заводимо її ось так вгору від себе, так? І пров'язую ряд приставкою. Пров'язали. Далі. Так, всі пров'язалися. Ага, тут не пров'язалася. Перші ряди дуже треба слідкувати. Так. Так, пров'язала. Тепер їду машиною. Точніше, кареткою машини. Пров'язала. Далі. Так, я ж маю рахувати. У мене нема лічильника, тож... Так, в мене має бути 26 рядів, це я минулого разу в'язала. Це в нас пров'язаний перший ряд. Зараз буде другий, так? Я беру ниточку. Так, на каретці приставки вже можна щільність виставляти. З одинички я в'язала на п'ятій щільності. Отже, ставлю на п'яту щільність. На п'яту, так. А на каретці машини 1,5 ставлю. Між 1 і 2. Отже, кладу нитку, прижимаю до голок приставки, заводю трошки як назад, і проводжу ряд приставкою.
Провела ряд приставкою. Так, перевіряю знов, щоб усі пров'язалися. Так, наче пров'язалися. Так. Тепер тут, виходить, коли проїжджаємо приставкою, ми петельки ці, що на приставці, вони пров'язуються, а на голочках машини просто накиди робляться. І тут ми вже, коли проїжджаємо машиною, кареткою машини, ми ці накиди пров'язуємо, які накинула приставка. Отже, ми нитку вже тепер прижимаємо до голок машини і їдемо кареткою машини. Пров'язали другий ряд. Ставлю 2. Знову заводю за крайню платінку, так, і кладу ниточку. Так, ще раз подивитися, наче краще перевірю, щоб не були язички, не дай Боже, ніде закриті. Трошки незручно тут їх провіряти, але так, і тут так само. Так. Так, кладу ниточку на голки від приставки. Так, ось так. Бачите, назад, вгору назад отако їх його притримую. І їду приставкою. Акуратненько. Та що це таке? Так, тут щось у мене якась проблема є. Так. Так, їду кареткою машини. Так, який це третій ряд пров'язали? Так, пров'язано. Далі знов та сама. Так, приставка. Донизу машина. Так, крайня голочка не дов'язалася, буває. Що, і ця не дов'язалася, і ця не дов'язалася. Зараз я її трошки донизу. Воно трошки краще вже, якщо нижче опускається полотно, тоді воно набагато краще, воно десь його прижимає, і тоді воно краще в'яже. Так, знову кладу ниточку на голки приставки, прижимаю. Так, щось я трошки. Ага, і цю треба на місце поставити. На голки приставки і проїжджаю кареткою приставки.
Тепер опускаю на голки машини і пров'язую кареткою машини. Так, знову крайня голочка, дов'язую. Так, тут крайня теж не дов'язалася. Бачите, проблеми з крайніми голками – це во віки віков. Так, четвертий ряд це в нас пров'язався. Далі знов за платінку зачеплюю. Так, кладу на голки приставки, відводю назад, пров'язую спочатку приставкою. Пров'язала. Опускаю нитку донизу, щоб придавити її до голок машини. Ну, тут в основному крайня, щоб пров'язалась. І проїжджаю кареткою машини. Так, знов тут так пров'язалося. Тут пров'язалося. Хочу ще трошечки пов'язати. Тут уже після 10-го вже скільки в мене 14 рядків пров'язано. І хочу показати ось, як воно настільки вже більш краще вже пров'язує. Так, дивіться, ще раз. Зараз маю проїжджати кареткою, отже, ниточку придавлюю до голок каретки, до голок приставки. Так, все пров'язала. Далі нитку опускаю донизу, тому що маю їхати кареткою машини. Пров'язала 15 ряд. Так, знову заводю за платинку, прижимаю до голочок приставки. Їду кареткою приставки. Опускаю донизу нитку, їду кареткою машини. 16 рядів. Далі завела за платинку, придавила до голок приставки. Їду кареткою приставки. Так, опустила ниточку донизу, тому що зараз їду кареткою машини. 17 ряд. Прижимаю до голок приставки, їду кареткою приставки. Опускаю донизу, їду кареткою машини. 18. Прижимаю до верхніх голок, їду приставкою, ой, кареткою приставки. Опускаю нитку донизу, їду іншою кареткою. 19. Бачите, вже коли перші ряди пров'язані, далі все воно чудово в'яжеться.
Так, все, я пров'язала 26 рядів, я не знаю, вам видно чи ні, 26 рядів резиночки я пров'язала. Тепер я маю в'язати далі шкарпетку, і для цього мені треба пересадити петельки із голок приставки на голки машини. Зараз в мене на машині через одну, але як я пересаджу із приставки, то буде кожна голочка буде. Так, зараз я ниточку ось сюди зачеплю, щоб вона не заважала. Тепер, що я беру? У мене є ось така, як сказати, такий декер. Він іде, взагалі-то його купую для двохфонтурних машин. Це декер називається коромисло. Мені ним набагато зручніше працювати. Колись я собі його купила. І що ми робимо? Дивіться, першу голочку із приставки ми знімаємо петлю на декер і переносимо цю петлю на голочку машини. Ось так. Ну, я поки що не буду їх висовувати вперед, а буду потім всі разом висуну. Так? Далі знов одягаю на голку на приставці, переносю на декер і переносю на голку машини. Так, наступна. Одягаю декер на голочку приставки, знімаю, пересаджую на машину. Одягла декер, за п'яточку потягнула і петелька зіскочила на декер. Далі перевдягла на машину, на голку машини, притримала ось так і зіскочила із декера на голку машини. Знову одягла, потягла за п'яточку, зняла, перевісила сюди. Ось так. Знову одягла, зняла, перевісила. Так, тут язички закриті, мені трошки проблематично. Ну, нічого. Так. І так, поки я не перевдягну усі петельки із приставки на машину. Потім зустрінемося. Після того, як я пересадила всі петельки із приставки на машину, я можу розпочинати, ой, точніше, продовжувати свою шкарпетку вже на машині. Зараз я ось поставлю в роботу, щоб всі голочки були в роботі. Так. Перевіряю язички, раптом якийсь закрився. Ой, так. Перевірили. Так. Ага, виставляю щільність на машині на, здається, на 5 я в'язала. Да, на 5, так. І продовжую в'язати 34 ряда на машині. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я пров'язала 34 рядочки. Ще раз вам покажу цю чудову резиночку. І зараз я буду вив'язувати п'ятку в своїй шкарпетки. А отже, я виводжу з роботи половину петель. Зліва, в мене минулого разу була п'яточка з цієї сторони вив'язувалася зліва, зараз буду вив'язувати справа. Отже, 30 петельок я виводжу, а ці 30 починаю вив'язувати п'яточку. Все, я готова показати результат. Ось таких пара чудових шкарпеточок у мене вийшла. Вже резиночка у мене вив'язана на машині. Хороша, така гарна, пружна. Ось одна шкарпеточка і друга шкарпеточка. Тепер одній їй не сумно, бо вже є до неї пара. Так, залишилося набити руку. І я думаю, що в мене вже буде получатися надалі швидше вив'язувати цю резинку. Ну, в принципі, там нічого складного немає. Бачите, трошечки зразу, там трошки довше, а потім, дивіться, геть однакові шкарпетки вийшли. Нічого, що зрізаних пасм вийшли одинакові.